Ми знаходимось у Липовецькій дитячо-юнацькій спортивній школі, де відбувається чемпіонат з волейболу серед працівників освіти Липовецького району. А зараз кілька слів відносно цих змагань від голови Липовецької ради профспілки Кучера Володимира Васильовича.
Щорічно Липовецькою радою профспілки проводяться спортивні змагання спартакіади серед членів профспілки, працівників галузі освіти. Галузь освіти Липовецького району, вона охоплює близько 1320 осіб і щороку заявляють декілька команд. Близько 15-25 команд. Цьогорічні змагання «Спартакіада» 2013 року охоплює в себе такі види змагань, як волейбол, який проводиться в березні місяці, і в травні-червні місяці буде проведено змагання спортивного туризму на базі Журавського лісу, а також чемпіонат з міні-футболу серед команд, заявлених на змагання спортивного туризму. Сьогодні на змагання з волейболу було заявлено 11 команд, які охоплюють в себе членів профспілки і працівників 15 навчальних закладів з 28 наявних на території Липовецького району. Через певні кліматичні умови деякі команди не змогли з Турбівської зони добратися до участі змагань, хоча заявки ними були подані. Липовецька райрада профспілки для нагородження учасників і переможців змагань закупила кубки, грамоти, а також асоціює наданням премій та матеріальних допомог за рахунок коштів Липовецької районної ради профспілки. Торічня спартакіада за підтримки голови райдержадміністрації переможцю спартакіади, якою була колектив Вахнівської загальноосвітньої школи, їм було закуплено комплект меблів вартістю близько 20 тисяч гривень для навчальної кімнати. Тобто це являється такі заохочення від районної влади, від відділу освіти. Вони являються таким стимулом, щоб школа, а також працівники школи збирали команди, впроваджували здоровий спосіб життя. Як відомо, 2012 рік був роком фізичної культури та спорту в Україні, і що відіграло дуже значну роль відносно явки і заявлення команд на змагання. На торічню спартакіаду заявки подали близько 25 команд з 28 навчальних закладів Липовецького району.
А тепер почуємо враження від учасників змагань.
Ну, враження самі найкращі. Дуже приємно, що цей турнір став традиційним, проводиться не перший рік і дає змогу побачити, на якому рівні розвивається спорт в Липовецькому районі. Хочемо побажати надалі керівництву, профспілковій організації, щоб надалі ці змагання були систематичні.
Ми зібралися сьогодні в цей день із сіл Косиківки, Турбова і Прилуки.
Як вже говорили, ми традиційно кожен рік приймаємо участь в цьому турнірі. Ось, і від нього у нас самі найкращі враження.
От, як говориться, щоб ми не засиджувалися в школах, треба трошки розганяти кров. Другий раз нас погода не радує в цей день, іде, як говориться, великий сніг. Но ми стараємося і на погоду не звертаємо уваги, будемо воювати до кінця.